За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, моє вітання кожному, всім і кожному окремо. У нас сьогодні дійсно грандіозний день. І з цього слова виділяємо якраз частинку гранд. Адже сьогодні одразу три лідера української прем'єр-ліги виходять на поля проти своїх суперників. І, до речі, важливо відзначити, що і так само всі троє грають виїзних поєдинків. Ну, а буде розпочинати ігровий день суботи в двадцять другому турі У П Л Олександрія, яка гостює сьогодні на лівому березі. Вибудовується одразу семеро футболістів лівого берега. Так на відстані витягнутої руки контролюють своїх суперників. Не персонально, йде висока передача на дальню стійку. Тут скидка, чи то удар по воротах. Максим Механів перестрахувався, відбиває на кутовий. Чимало ми таких розіграшів бачили, коли на дальню стійку йде передача, там потім скидка в центр йде. Ну, хто міг би замикати далі? Ось він, Артем Шабанов, він на трибунах, він спостерігає за цим матчем і спостерігає за тим, як Олександрія забиває. Знову кутові, знову стандарти. Та що ж вони роблять? Як вони розривають цей У П Л при подачах зі стандартних положень? Євгеній Смирний робить плюс один на табло для Олександрії вже на тринадцятій хвилині цієї зустрічі. Ну, от так вгадує Руслан Ротань із стартовим складом. Я навіть не згадаю, коли Смирний востаннє в старті виходив у цьому сезоні. Було це ще матч проти Руха. Єрмаков після цього сезону залишить Безерра. Його шанс під ближню стійку. Знайшов шпариночку, куди можна покотити цей м'яч, тому що там сильного удару е, важко було виконати. Ну і насправді будемо відвертими, що тут повз ворот йшов цей м'яч, трошки провалився. Але схоже на те, що він все ж таки був. І там знову Євгеній Смирний. Знову він один із найактивніших футболістів. Знову простір біля штрафного майданчика. Безерра класно розбирається. Безерра, удар, стійка! А ось такого ми фактично ще не бачили в цьому матчі. Дуже легко бразилець прибирає свого опікуна і, відповідно, створює гарну нагоду, аби подвоїти результат. Втім, не завжди гарна нагода конвертується в забитий м'яч. Міг перервати свою гольову засуху Безерра. Так само зачекалися ми від нього вже таких дій. Повернулися і вболівальники на арену, або ж нікуди звідси не, не йшли, окрім укриття. Зараз шанс для Смирного. Ще один удар за меж штрафного майданчика. Дальніх ударів, до речі, так само у нас не так то й багато. Намагається, ну, оскільки атакує здебільшого Олександрія, намагається завести м'яч до штрафного, а потім розкидати. Ну, тут Смирний отримав дуже багато вільного простору, має поставлений удар, хотів свій третій гол в У П Л забивати. Одна заміна залишається лише у Віталія Первака і ще два свіжих футболісти може випустити Руслан Ротань.
Справді, хто знав, в якій формі Джованні. Він нарешті потрапив до заявки, але ще не на полі. Удар по воротах тим часом від Олександрії. Механів забирає м'яч до рук. Безерра все ж таки стріляє, стріляє та пристрілюється. Вже були й удари повз ворота, і вже в стійку був удар. Тепер в Механіва лише від одного бразильця. Мабуть, половина всіх ударів Олександрії в цьому поєдинку. З лінії штрафного майданчика не вистачає, тобто плюс двадцять п'ять у лівого захисника, лівого берега. Сідней, до речі, була інформація, чому згадав про нього, Шаповал на лівому фланзі захисту працює. Бразилець, який у лівого берега в першій половині сезону був фактично незмінним. Його сьогодні немає в заявці, але насправді вже готується разом з основною групою. Поки що спостерігаємо за ударом Івана Калюжного. Саме за меж штрафного майданчику і знову над воротами. Ну, не сказати, що десь багато роботи в Механіва, що він десь виручає. От коли Безерра пробивав, влучив стійку, також без шансів тут було для голкіпера. А далі на перехоплення якось якісь моменти з подачею. І нервує Микола Лавренко. Останні хвилини, і причому щось насправді є в цьому матчі, яке тримає цей вогник, що не все ми ще побачили в цьому поєдинку. І хто знає, з якої сторони. Безерра падає, дає грати Новохатній. Шаповал! Зіданувала зараз показав. Владислав Шаповал розібрався на клаптику. По-бразильськи награвся сьогодні так з Безеррою. Тут змусив Мишньова проти себе порушувати правила. А от різниця в рахунку в один м'яч. Трошки підганяє команду Віталія Первака. Ось вона скидка, ось він шанс для Різника. Різник сам битиме, Різник в площину. Але не в куточок. Прямо по центру, там, де й був Єрмаков. Ну і ось Микола Лавренко. Ось настільки важливий для нього цей поєдинок. Я думаю, що спочатку розсердився, тому що був варіант зіграти праворуч, було підключення від Соколова, хоча він задалеко від воріт був. Ну і тут кутовий і останній шанс. Механів побіг забивати. Дієго буде виконувати цю подачу до кутового. Пішло забігання, пішла висока подача, можна вигравати повітря. Синиця б'є, влучає в суперника. Ще один удар, ще один кутовий. Ні, більше кутового не буде. Дотерпіла Олександрія.
Про що говорять? Про що говорять? Про те, що треба дати кутовий чи про руку? Ага, по, на час вказав Володимир Новохатній. Хочуть ще один кутовий футболісти лівого берега, але фінальний свисток вже пролунав. Команда Віталія Первака, команда Миколи Лавренка поступається сьогодні Олександрії. Єдиний м'яч вирішив долю зустрічі Євгеній Смирний після подач з кутового від Олександра Мартинюка забиває на тринадцятій хвилині. Після того голів ми не бачили, але ж який цікавий другий тайм подивилися. Вмикався лівий берег, вмикався в цю гру і зробив для нас справжнє шоу разом з Олександрією, тому що моментів в рази більше було, ніж в першому таймі. Болівальники, які прийшли сьогодні на футбол, точно отримали гарний настрій, навіть попри те, що ті кляті окупанти влаштували довгу перерву, але головне, що все відбулося без якихось наслідків. Лелеки сьогодні поступаються, але весна довга і ще буде шанс розправити свої крила і вільно політати в небесах. Для болбоїв шанс пофотографуватися вже з відомими футболістами, зокрема з Іваном Калюжним. Віталію Перваку та його команді оплески за цю гру, гідно протистояли одному з лідерів. Ну а Олександрія підтягується до київського «Динамо» вже на відстань одного балу. Кияни, нагадаю, сьогодні о шостій вечора зіграють проти львівського «Руха» на виїзді.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.